Чому всі їдуть в цей Амстердам і що тут подивитись? В кінці буде моє найулюбленіше місце. Наркомани, проститутки. А, це ми з чоловіком, привіт. Я бачу тут не тільки вулицю червоних ліхтарів та кекси із сюрпризами, хоча це теж можна спробувати. В Амстердамі багато неймовірних музеїв, які приваблюють своєю автентичністю. Трохи відштовхують ціною, але хто економить в подорожах? Рейксмузеум, Рембрандт, Вермеер. Музей Ван Гога — це просто must have. До речі, бронюйте всі квитки в музеї онлайн завчасно, ще до поїздки, бо день в день квитки неможливо купити. Поцілуйте двері та підете собі до кексів та печеньок. Також непогано. Музей проституції. Не рекомендую. Просто багато сексі відео і історія робітниці з вулиці Червоних ліхтарів. Мені не дуже зайшло. Ходиш по кімнатам, дивишся, хто із ким де спав. Взагалі якось дивно з купою туристів в одній кімнаті дивитися на голі цицьки. Стеделейк. Якщо вам вкатує мистецтво, де хтось на відео бумажки 40 хвилин рве, вам туди. І тепер неймовірне відкриття — музей Моко. Я була просто в захваті, який він стильний, який він гарний, як якась цукерочка.